Комунальні служби розпочали прибирання миколаївських доріг від піска, який взимку використовували в боротьбі з ожеледицею. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив мер Юрій Гранатуров. Поряд із місцевою технікою використовують також дорожній пилосмок з Херсону. Роботи очікується чимало, тож очільник Миколаєва звернувся до автолюбителів бути більш уважними при паркуванні. Здебільшого спецтехніка курсує вночі та іноді проти руху транспорту. В Миколаївській області пройдуть тренування з евакуації. Про це повідомляють в Миколаївській облдержадміністрації. У зв'язку з їх введенням прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком режиму підвищеної готовності з сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня під керівництвом першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука проведуть тренування районних комісій і органів з евакуації підприємств, закладів і організацій на території міста Миколаєва, Миколаївського і Жовтневого районів. Облдержадміністрація звертається до громадян з проханням зберігати спокій, не панікувати, чітко та злагоджено виконувати вказівки евакуаційних органів. Присвячувати своє життя улюбленій справі – найголовніше кредо, від якого ні на крок не відступає Світлана Саранчина, директор міського палацу творчості учнів. Цьогоріч вона отримала почесну нагороду «Городянин року» у номінації «Культура». Як зберегти у палаці унікальну атмосферу творчості, Світлана Саранчина поділилась з нашими кореспондентами.
Уявити своє життя без палацу творчості учнів, який давно став другою домівкою, ця жінка вже не може. Світлана Саранчина згадує, що вперше прийшла сюди працювати керівником одного з гуртків близько двадцяти п'яти років тому. Вона зізнається, що присвятити життя улюбленій справі чи не найбільше щастя для творчої людини. Посаду директора палацу творчості учнів Світлана Миколаївна обіймає сім років.
Дворец творчества учащихся, он и тогда, семь лет тому назад, уже имел значение в городе. Э, Наш бывший директор Светлана Захаровна Егощенко, мы ее все очень уважаем, она создала свои традиции, были во дворце, а я их просто постаралась сохранить.
За словами Світлани Саранчиної, гордістю палацу є п'ять народних та чотири зразкових художніх колективи. В триста двадцяти семи гуртках займається більше чотирьох тисяч юних миколаївців. Палац творчості учнів зібрав у своїх стінах сто шість досвідчених викладачів. Творчі здобутки та перемоги у численних конкурсах – головний результат спільної праці і педагогів, і вихованців. Хизуватися своїми перемогами Світлана Миколаївна не любить. Головне – працювати на результат. Для неї почесне звання городянина року уособлює у собі працю великої творчої родини Палацу творчості учнів.
Это прежде всего оценка работы всего нашего большого коллектива, педагогов, детей и родителей.
Планів та задумів у Світлани Саранчиної дуже багато. Головним у своїй роботі вона вважає збереження унікальності Палацу творчості учнів, його сімейного затишку. Її кредо – дитячі мрії мають втілюватися у життя. Саме цьому і присвячена її щоденна праця. Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, М С Н.